Добрий вечір, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Сьогодні будемо дивитися, знову ж таки, відповіді на ваші запитання. <clears throat> Оксана тут пише: "Доброго дня, подивіться, будь ласка, село Щасливе Олешківського району, Херсонщина. Село знаходиться біля Новомаячка. Яка буде деокупація і чи буде вона до кінця 25-го року?" Дивимося. Щасливе — це ж побережжя. Я так поняла. Ну, каже, сейчас работают постоянно над переменой судьбы. Зараз происходит ця робота. Так, Щасливе, Щасливе. Яка буде деокупація? Яка села Щасливого? Угу. Ну да, на даному етапі така двойственна ситуація. Ви тут емоціонуєте сильно, да, ну, ховаєтеся. Тут жінка молода. Це молода жінка, да? А ну ще раз уточнюю. Очікуєте. Угу. На майбутнє стабільності, а з другої сторони, длительный период времени находитеся в жертві. Хочете закончить її наблюдением, через спостереження, ну, через мене, допустим, да? І з одної сторони, тут є шанс, що вони уйдуть від обстрілів, а з другої сторони, оце ж показують, що ваші емоції, ви тут шукаєте виходу на новий етап. Ну, як сказати, сил набратися, що ли. От сил не вистачає у вас. Угу. Так, ладно, це особисте. Ви мені покажіть, бо тут на особисті звертайтесь +38 099 28 149 47. Звертайтесь в WhatsApp, Viber і Imo. Дзвонити не треба, пишіть. Так, покажіть, будь ласка, Щасливцеве, воно там живуть орки, да? І скільки їх там? Багато?
Живуть. Та ждуть длительный період времени, наблюдають, коли це все закончиться, жертва закончиться. А хто це наблюдає? Хто? Не показують. Просто очікують, ну, кажуть, війна якась таємна відсікається. А що це за війна таємна? Воєнні дії. А, очікуються воєнні дії. Угу. Отсікаються. Кажуть, що вже постоянства типа не буде, того, що раніше, що все розрушено. Угу. Що це означає? Ну, тут происходит трансформация. Вот трансформация через агрессию, через бої. Тут ідуть роботи з трьох сторон. По Ієрофанту создаются иллюзии ухода в силу. Ну, знаєте, тут же ж море, і тут якимсь чином грає море, грає роль. А тут дійсно вони уходять. Вони уходять. Угу. Ну, їм команда прийшла, що вони повинні стояти там на захисті, бути стабільно. Але бачачи, що відбувається з усіх сторон, вони тут очікують, очікують, і, ну, і очікування їхні приводять їх в депресивний стан, тому що вони бояться. Бояться, що через якийсь період времени тут будуть сильні обстріли. Угу. Сильного прорива ждуть. Угу. Як раніше кажуть. А це їхній прорив. Це їхній прорив. Угу. Ну, тут ідуть такі маніпуляції, що тут сильно прорива не буде, і тут обнулення не може бути. А чому? Ну, тому що вони сопротивляються. Ну, да. Угу. Ну, людям дуже тяжко, вони в ограниченнях і хочуть уже нового етапу, тому що надоїло ховатися і перебувати в такому состоянии, знаєте, як ото на майбутнє, как бы вже пожили тут з дьяволом, а тепер стоять в обороні, захищаються. Ну, тут жінки в основному.
Стримуватись приходиться. Так, добре, хочуть вияснити ситуацію. Багато карт виложила, почти всю колоду. Комусь потрібна дуже інформація. А давайте подивимося, от що ви ушли від відповіді. Скоро там деокупація буде? Скоро? Угу. Ну, тут дивіться, тут домовляються, уходить. І є домовленість, от вони вибирають як. А що не ресурсно? Нересурсно оставаться в разрушениях. То есть тут предполагают башню. Тут уже как бы, ну, знаєте як, рак свистить уже на березі. Угу. Проясниться ситуація, що військові, у військових тут судьба поміняється. Угу. І залишатися там на місці їм немає сенсу і ресурсу немає. Ну, це така історія, мутна, лунна і ограничення. Тут ідуть маніпуляції. Маніпуляції чим? Ну да, що. Ну, я ж кажу, що вони увіряють місцевих, що тут, мол, типа, України не буде. Вони тут розказують сказки. Але происходит трансформація, вже зміни йдуть. І шанс на що? Ну, побувати в обстрілах, перестрілках, ну, прийдеться, кажуть, якось з одної сторони триматися за майбутнє там на місці. Що? Сопротивляються. Угу. А сил все менше називається. Сил менше. Зміни йдуть. Війна довго. Ага. Та й жінки розстроєні, наблюдають за этим всім і кажуть, ми тут дьяволом, как бы в дьяволе разочарованы. От не получили того, що хочеться. Жінки, я маю на увазі дружини цих військових, орків. Добре. Так ви покажете, коли звільнення? Звільнення, деокупація скоро буде? Скоро? Ну, кажуть, уже судьба, уже труба зовет.
Да. Оці балачки, розговори тільки серце розбивають. А, ну да, і розстраюють. Ну, одне і те саме показують, що дьявол тут розочарував по повній. Тут уже, понимаете, так як раніше брехать не получается. То есть воно виходить наружу, і вже розказувати сказки не получается, вже не вірять їм. Угу. Що буде стабільненько, буде хорошо, как и раньше. А на самом деле тут бояться. Бояться прояснення ситуації, бояться, щоб узнали, скільки там жертв і скільки там загубили, скільки убили, понимаєте? Тут страхи оцих військових, що це все проясниться, що воно ж не зможеш ти заховати нічого. Тоді їм буде плохо. Ну, їм буде плохо в будь-якому случае, понимаете? Тільки там довше прийдеться вигрібати, якщо вони зможуть уйти оттуда. А тут, якщо залишаться, то да, немає смысла ждать, кажуть, команду. Немає сенсу. Шукають выход, самі, ну, как бы, намагаються. Вичікують. А що ви вичікуєте? Нового прорыва? Ой, в цьому році звільниться, ну, буде звільнення до кінця року. Звільнення Щасливцева буде до кінця року. Ну, кажуть, судьба міняється опять. Показують, що зараз ідуть зміни. Понимаєте? І тут вибір: либо в цій тяжести, яку не потягнеш, либо обороняться, ну, кажуть вам, обороняться від ілюзій. По Ієрофанту уход по миру додому стримують по правосуддю. Каким образом? А, тримаються. Тримаються за уход. Да, тримаються за уход, понимаете? Вони таємним образом свалюють оттуда. Ну, то хтось не особо, не дождавшись там команди, свалює втихую, тайным образом, а другі уїжджають. Уход розтягують на более длительный період, но вони тут ограничені. А чим ограничені? Очікуванням. Ну, дождуться, да. Пока по башке, ну да, дождуться луны. Нересурсно. От сидіть, щас чекать, вони будуть в обмеженні, тобто вони їх в плен візьмуть. Тут однозначно, тут буде, знаєте, одні свалять, других уб'ють, і тут, ну, веселая картина, у них перспектива веселая. То есть сейчас, тут до конца года, ну, смысла ждать немає. Чого, да, перестрелки вот эти. Угу.
Через перестрілки є шанс. Сильний шанс дождаться на майбутнє, що їх тут заблокирують. Добре. Поїхали. Али спрашивает, программа «Макс» даже в режиме полета телефона записывает все или нет? Дякую за розклад. За розклади. Так, программа «Макс» в режимі полета телефона записує чи не записує щось? Програма «Макс» записує в режимі польоту телефона чи не записує? Короче, якийсь трендеж. А це для того, знаєте, щоб вам серце розбити, щоб ви тут не особо розслаблялися. Це все бла-бла-бла-бла. Блокируйте. Це все, якщо режим польоту, то воно там все блокується. Угу. Немає такої можливості, щоб в режимі польоту записував телефон. Нема. Це все сказки. Так. По попереднім інформаціям, кацапи збиралися на Запорізький напрямок. Я тоді розклад дивилася, що вони там, є така історія, що вони там збиралися, ну якась частина, не всі з нашого Херсонського напрямку на Запоріжжя їхати. Давайте спитаємо, вони поїхали туди, на Запорізький напрямок, на підтримку? Поїхали? Ті, хто збирався? Чи ще тут залишилися, на Херсонському напрямку? Ви знаєте, якщо і поїхала, то тут мале количество, невелике, незначительне. Проясниться ця вся історія. Ну, тут їм тяжело, кажуть. Вони хочуть цю тяжесть закончить. Каким образом вони хочуть закончить? Яким?
Ну, иллюзии заканчиваются, понимаете? Ну, оборона вся разрушена, тут башня произошла. То есть все заканчивается. Десятка, десятка, башня, трансформация, то есть смерть. Ну, йдуть такі карти, все заканчивается. Десь в большей мере, десь в меншей. Ну, знаєте, скоро буде the end. Конец фильма ужастика. Так, вони тут. А ще прийшла інформація, що орки йдуть на Одесу. Вони там всім розказують на лівому березі, тут на Херсонщині, що вони наступають, вони на Одесу йдуть. А давайте подивимося, там вони на острова, кажуть, намагаються якось забратися, щоб поближе, щоб обстрілювати. Вони тут нам хреначать, по Білозерці в тому числі. Давайте подивимося, вони там перебралися на острова. Получилося у них на острова. Угу. Угу. Понимаете, вони по дураку намагаються, конечно, постоянно при тому, ну, от постійно намагаються. А тут іде таке супротив, отстрілюють їх і по смерті, короче, їм капець. І це постійно. Що це означає? Угу. На майбутнє. Ну, на майбутнє, кажуть, вообще не ресурсна історія, тому що тут сильна оборона у нас, і вони не можуть. Понимаєте, обороняються ці всі острова, команда така прийшла. Уход куди? Тут в основному вони бачать, що оце ресурсу цього немає, і кажуть: ну тоді обороняйтеся, стріляйте. І вони ушли в агресію з одної сторони, а з другої сторони тайно по ієрофанту, таємно розуміють, от дошло до них, що от, ну, це все нереально, невозможно нічого пробити, і тут судьба міняється, ощущение нересурсності, не, як сказати, з таким запасом снарядів і всього остального прорвати це нереально. Сильні обстріли, вони, ну, періодично тут обстрілюють. А артилерія тут іде РСЗВ.
І вона працює через період времени. От вони вибирають, от таким образом намагаються пробити. І чекати нам чого? Сильного шанса на майбутнє. Що тут сильний шанс, понимаете, що, короче, дожмуть їх на майбутнє, дьявол уйдет по миру. Угу. Далеко и надолго называется. Понимаете? Перспектива такая, ну, как бы не очень. Расстроєні будуть. Ну, дом заблокирується, то есть не зможуть вони дойти до свого дома. Дойти, доїхати. Ну, така історія. Из-за разрушения, из-за башни. Окей. Тепер дивимося, там ще інформація, що вони на Одесу йдуть. Вони тут на Херсонському напрямку прям оце ж пробивають, тому що у них наказ іти на Одесу. Давайте подивимось. Вони підуть на Одесу? Чи коту під хвост? Підуть на Одесу. Угу. Угу. По правосуддю кажуть, на майбутнє. Оця агресія непонятна, лунна. Тут агресія, що вони б'ють по. Вони ж не б'ють, вони ж не так прям стріляють там військові з військовими. Ні, ніфіга, вони луплять просто. От там ідеш, он тобі по селу, по домам, їм похер куди, извините за выражение, за сленг, куди лупить. Вот, оця мутна історія, що вони там по людям просто б'ють. Ага, буде тут новий етап, буде спостерігатися. Оці перестрілки, вони уйдуть в оборону. Тобто вони будуть оборонятися, а не наступати из-за нехватки ресурсу. Тобто вони, знаєте як, свій запас оцей зараз потратять, а потім уйдуть в оборону. Будуть сидіти отам від Відстрілюватися періодично. Ну да, тупікова ситуація. Тупікова. От нікуди не йдуща получається. Нічого вони не получать з цього, що вони тут намагаються пробитися. Так. А давайте подивимося найближчим часом, найближчими днями. Оце ж сьогодні активненько, так з самого утра вони почали обстрілювати. І наші, звісно, давали їм про. І вони стріляли. Найближчим часом обстріли збільшаться найближчими днями чи зменшаться? Що це означає? Ну, кажуть, прорыва не буде, це точно. Понимаєте, ждать прорыва, якщо ви ждете, що вони прорвуться сюди. Ні, не, немає смысла. Тут нас захищають добре. І що? Уход. І закончиться уходом в їхню стабільність, понимаєте? Тут по смерті трансформація. Хто додому піде, а хтось іще буде відстрілюватися. Ну і на майбутнє це тупіково. Ну, тупик. Не, невероятно сложно, кажуть. От іде така фраза "невероятно сложно". Так, а уменьшится, спрашивала. Тут проясниться ситуація, що із-за длительного цього періоду затяжного тут судьба міняється. В яку сторону міняється? Ждать ухода додому. Понимаете, тут буде обнуление і балачки про це обнуление блокируються. Угу. Отсікають. І що?
А це для кого? А, ілюзії. Угу. Ну, ви знаєте, тут показують вищі сили, що тут у них ілюзії, що от вони як прийдуть там десь в будущем, от эти тройні отношения так і сохранятся. Ну, я не знаю, комусь це треба, наверное. Шанс такий сильний і по Ієрофанту я буду мужем, і любовниця как бы сохранится. Тут маніпуляції йдуть, да, під перемогою. Ну, наверное, комусь це треба, не знаю. Окей. Тепер дивимось. Що ще? А, тут, ви знаєте, я ж тут позавчора казала вам про ракету нову, да? Неправильно тут мене ісправила Сніжана, сказала, що ракета не Фенікс, а Фламінго, яку изобрели у нас в Україні. І тут уточнення, то есть та інформація, яку було сказано, я сьогодні уточнення чула із нескольких источников. То есть там получается вона Фламінго 4, на 4000 кілометрів летить, размах одного крила 6 метрів, бойова часть 1000 кілограм, не 500, а 1000. І летіть вона може на протяжении 4 часов. Ну, така історія. То есть сьогодні характеристику сказали. Вот. Это правда? Мгм. Добре. Не будемо спорить і уточнять. Но. Так, це все я вроде бы, да? Сьогодні пройшла. Да. На сьогодні всі питання пройдені. Пишіть свої запитання. Пишіть запитання, робіть розсилочки. Дякую вам за підтримку. Мені приємно чути ваші слова. Пока-пока.